Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справ. І у нас Street-X від Руперта. Погнали. Volkswagen там, Mazda і Peugeot. Педаль до полу. Погнали. Ось так. Ми вирвались вперед, а вони там м'ясо влаштували. Ну, <laughs> ну і повороти. Ось так. Ідеально. Перед поворотами скидуємо газ. Це дуже корисно. О, вже передостаннє коло. Давай. Ось так. Ось так, все ідеально. Тепер це останнє вже коло. А останній добряче відстав від мене. Ну і все, фініш. Так що на цьому це все. А, зарано я попрощався. Спочатку поїду кузов трохи зміню. Так що знаю, де воно. О, що це? Врізався, зато підібрав те, що хотів. А он воно, світиться зеленим. Це воно.
Давайте заїдемо. Гра, тільки не вилітай. Будь ласка. Ти мене не послухалась.